Я такого ще не робила. В мене є всього 2 години на повноцінне прибирання. Тому сьогодні підключаю важку артилерію в обличчі свого нареченого. Скоріше приступаємо, щоб усе встигнути. Поки він складає речі, я змінюю постіль, яку одразу збираюся відпарювати, поки Тимур паралельно пилососить. Хоч я обожнюю прибирати сама, але вдвох це значно швидше. Поки він прибирає пил, я мию велике дзеркало. Завершую все миттям підлоги і наношу аромат для текстилю. На спальню ми витратили 25 хвилин. Наступна секція прибирання – це кухня. Поки він миє вікна, я прибираю все зі столу та ретельно його протираю. Одразу загружаю посудомийку, а Тимур піднімає стільці. Переходжу до миття раковини та кухонних поверхонь. Швидко пилосошу витяжку та мию плиту. А він тим часом починає пилососити підлогу. Після чого я швидко її мию, і ми разом розставляємо все на місця. Ставлю свіжий букет, і прибирання на кухні за 40 хвилин закінчено. Переходимо до вітальні, де на нас чекає сухий величезний букет. Спочатку я хотіла розбирати його вручну, але щоб зекономити час, Тимур вирішив його просто утрамбувати. Прибираю усі речі, пилосошу м'які меблі та протираю пил. А тим часом Тимур виносить з квартири усе сміття. Розставляю все на стіл, швиденько пилососимо та розправляємо штори. Мию підлогу, і тут в нас готується заміна букету. На вітальню ми витратили 45 хвилин. Залишилася ванна кімната, але тут сьогодні найменше роботи, бо декілька днів тому я тут робила глобальне розхламлення. Тому просто витираю пил, мию раковину та душову. Розставляю все на місця та мию підлогу. І на все про все ми витратили 2 години і 10 хвилин.